Переходим к следующей команде, но колориту следующей команде не занимать. Еще одни дебютанты. Представляет Винницкую область команда «Моя провинция».
Добре здоров'я. Ми приїхали з Вінницької області, такого з обичного села в нас.
В смислі з обичного?
Я тобі ще раз кажу, Дом культури є не тільки у нас. Коротше, ми пройшли в телевізор. Довольні. І що, матюків прям вообще нельзя? І що, даже. Слухай, Василь, піди трошки сценарій перепиши. Трошки? Ну, прям конкретно. Ми таку бистренько подякуємо, біжимо, бо дуже ждуть нас. Дивіться, значить, ми дякуємо Київській і Вінницькій регіональній лізі сміху. Раз. Потім ми дякуємо нашому другу, великому Людмилі Станіславенко, а ще ми дякуємо начальнику Одеського порту Ткачуку Ігорю. Все. Все.
Побіжали.
Побігли, так.
Побігли. Давайте, хлопці.
Ну що? Добрий вечір, Одеса! Похлопайте трохи, щоб ми це начали, ну. Це. Давайте знайомитись. Це Владислав. Він такий, знаєте, ну, як це правильно сказати? О, Додік! О, Додік. <laughs> Ну, є.
Ну да.
Він хотів, щоб на нього одна бабка в селі хату переписала. Ухажував за нею, ухажував, а потім взяв і влюбився. <laughs> Влюбився, дурачок. Це Анастасія. Ну така, ну, обична дівка з села, знаєте, нічим не примічательна.
Що? Вообще-то тепер я секс-символ Ліги сміха.
Не ти.
А хто?
А Оля Полякова.
Ребята, секс-символ – це той, в кого більше секса. А ви походіть по селу, попитайте. В Петра, в Миколи, в сільраду зайдіть.
Ми ще Василя з собою взяли. Василь, іди сюди. Василь, Василь. Знаєте, як в команду обично беруть там танцорів чи співаків, а цей ноль. Ні.
Чекайте, ви зробили кастинг, я його виграв.
Да, но якби гусак міг хоча б нормально поклонитися, то може й. А так.
То що це, може, покажемо щось, я знаю.
Слухай, ну ти хоч і додік, но ідеї в тебе класні. Молодець, молодець, такий хороший.
Королева ночи сегодня точно глаза прячу, я больше не заплачу. Ты теперь свободный, Делай что угодно. Прощай.
Ой. Ой. Короче, зараз така буде ситуація. Зомбі-апокаліпсис по-сільськи.
Що, мужики, були в Польщі на клубніці?
А ще поїдете?
О, Василь, чув новость, в тебе син скоро жениться.
Ой. Короче, сейчас ситуация. Обычный день из жизни самої бездушної пари нашого села.
Це в тебе кабіна, звісно, крепка. В твоєї мами не така. Ну, що скажеш?
Голова вже не болить. Можеш роздіватись.
Так би й сразу. Стирати вона не хоче.
Королева ночи сегодня точно глаза не прячу, я больше не заплачу. Ты теперь свободный, делай что угодно. Прощай.
Ой. Сейчас ситуація. В нас в селі недавно відкрили перший барбершоп.
А це у вас барбершоп?
Да.
А у вас тут наливають?
Конечно.
Слава Богу, бо там генделику переучет.
Тільки це, треба буде ще постригтись.
Це обов'язково.
Фу, блін. Ну да, треба ж колись починати, правильно?
А ладно, давайте. Скільки стоїть стрижка?
300 гривень.
300 гривень!
Що? Ти долар бачив?
Ніколи в житті.
І я не бачу. Я тобі більше скажу, я й 300 гривень ніколи не бачив. Так, давай будемо тебе трохи цей.
А, чуєте, а на що ви тако повністю вкриваєте?
Це щоб ти кров'ю не заляпався. Шуткую. Все одно заляпаєшся. Так. Ну, давай трошки.
Ай!
Болить, да?
Ну, побалює, знаєте, да. Ай!
Щипає?
Ну, пощіпує, да, знаєте. Ай!
Ай, ладно, блін. Хай там буде та родімка.
Алло? Да, я стриг. Що, спасли серйозно? І вухо пришили. Що? Да, поняв, да. Угу. А, так, це вали звідси.
Чого це?
Щас людину привезуть, треба достригти, вали, говориш, да, додому. Цей, знаєте, я собі тако думаю, що в цьому сезоні ми станемо чемпіонами.
Чекай, чекай, а що це ми?
А хто, якщо не ми?
Дніпр.
Ну, таке щось, знаєте. Це тако, аби ляпнути, знаєте, тако просто.
Моя провінція, спасибо!
Моя провинция! Команда Винницкой области дуже добра. Оля, ты видела, как надо? Уважаемый член жюри, 30 секунд, будь ласка. Время пошло. Время идет. Время идет, время идет, время идет. Уважаемый член жюри. Останні секунди. Так, це ще не фінал. І це ще не фінал. Режим ожидания. Супер виступлення, молодці. Дякуємо.